Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в оновлений Grow a Garden. І прямо тільки що вийшло оновлення з отакою оце двіжухою. Ну, не тільки що, пару годин тому. От я на оновлення навіть попав і купу всього купив. По-перше, тут продається ось такі всякі штуки, яких зараз нема в стокі, тому що, мабуть, я їх уже купив. От, а рестоку ще не було. Отут теж була якась штука, я її теж купив все. Потім отут я теж все купив. <laughs> І отут я теж купив Fowl Egg. З нього випадає лебідь, ти прикинь. Лебідь — це прикольно. Тут дереву надо Prickly Plants. В принципі, все те саме, що було минулого разу з горохом. От, чи бобами, чи що то воно було. Prickly Plants. Prickly Plants — це що воно у нас? Ну, <clears throat> Prickly Plants — це у нас колючі всякі штуки. З колючого у мене, напевно, нічого нема. Тут треба аж 500, треба бути не самому, як я поняв. Тому з оновленням у нас, звісно, все тяжко. Треба бути точно не самому. Ну, що поробиш? Це ще не саме головне. Саме головне те, що я, кстати, дуже багато чого купив, поки було оновлення. Як мінімум. Щас я подивлюсь, що я там купляв, бо я вже й не пам'ятаю. Давай ще кокоси куплю, вдруг там мені щось треба буде ще. Так, тут у нас більше нічого нема, нового нічого не додали. Ну, то таке, осіннє оновлення, як той казав. Давай подивимося по насіннячкам. По-перше, глоуторни, оце все в мене було. Лайтшоти, яблука, кокоси, Sugar Apple у мене є три штуки. Потім Bamboo у мене є дві. Потім Paradise Petal, Silver Carrot, Nectar Stone, Гороха 4, Мангостени 3, Морква, Роза, Манго, Stonebite, Foxglove. Подожди, виноград один не купив, Романеско я купив одненьке. Що, в принципі, у мене його не було, а тепер воно у мене є. І навіть я, скоріш за все, зможу зробити собі прикольні всякі речі. Так як у нас оновлення кінчилось, то що ми зробимо? Ми яблуко викопаємо, мені воно не треба. Потім, що я ще викопав би з того, що мені тупо не треба? По-перше, те, що хаває багато місця. Як мінімум, оця ось тема. Viral Rose. Я її можу викопати оцею же штукою. Де вона? Я забувся. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ой-ой-ой, де вона? Йо-моє. Ось, реклаймером. Бем, бем. Все. Насіннячко сюди. Потом, що б я ще таке викопав? А чорт, я знаю, <laughs> що б я ще викопав. Напевно, Spirit Flower. Ні. Lightshot мені по факту не надо, і на ще рарний. Він мені тупо не потрібен. Потом, Blueberry мені теж не надо. Тут у нас ще одна така сама роза. Давай цього реклаймера мені сюди. Я не пам'ятаю даже, де я його взяв. Напевно, скрафтив колись. Давай сюди, потом Strawberry хай будуть. Кактус. Кактус мені вообще не треба. Ще й такий здоровий, тим більше. Потом футбольна ця штука мені то не надо. Но вона ні чорта просто не стоїть. На що вона мені? Потом Sunbulb. Sunbulb, у мене їх там дуже багато, коротше, вони мені вже не треба. Sunbulb, ні, не надо, це хай буде. Потом ця тема хай буде. Wisp Wing, конечно же, хай буде, я її викопувати не буду. Аурора. Ця тема класна. Elder Strawberry, кстати, по насінням у мене є вроді би ще Elder Strawberry, ще одне насіння, що в принципі, йо-майо. Так, то да. Давай його сюди ось в уголочок посадимо. Отако. А оцю я, напевно, пересадив би. Ось що воно. Да, так, пересадити, пересадити Elder Strawberry. Я би пересадив би сюди. Во. Понятне діло, що я її пересадити вже й не можу. Да? Круто, бо тут росте ще одна. О, пересадив, слава Богу. Так, давай відразу її полиємо. Так, глімрути хай будуть. Wisp Wing, його сильно не видно, тому що він схований. Давай його перенесемо, щоб його було видно. Щоб він був красивий, що він у мене є. Да, це у мене все є. Хорошо, з цим розібралися. Потом. По насінням у мене є Романеско. Романеско Seed. Я б його кудись би посадив би, правильно? А куди? А куди б його посадити? Щоб я хоча б міг ходити. <laughs> Бо ще в мене ця аура така здорова. Оці штуки, манго, капець здорові. Вони мене вже втомили, чесно кажучи. Давай я посадю Романеско десь сюди. Тако. Потім у мене є Sugar Apple, ще три штуки. Я не знаю, куди мені їх посадити. Я посадю їх тут. Потім, ну, Burning Bud и я не буду садити. А, шишки в мене ще є. Pinecone. Дві штуки. Давай їх десь отако. <laughs> Я не знаю, я тут уже понасаджував капець скільки всього. Плюс, я би ще щось зробив. У мене тут, можливо, ні, нічого в мене не скрафчено. Щось можна нове крафтити. Реклаймери поки ні. Glimmering не прибрали спрей. Угу. Антибіяйце. Коротше, нічого такого. Плюс у мене є 80 лоліпопів. <laughs> Я можу 80 левелів скіпнути, щоб ти понімав. Це взагалі з ума зійти. Ну, поливайок 460, не так і багато, але теж на обнові я їх полутав. А потім у мене є оця крута поливайка. Grandmaster. Потім Аура. Аура Seed. Давай її посадимо, що робить? Вона, правда, здорова, капець. Ну, давай посадимо. Чи може ми оці мунмелони позбираємо? Обнова прийшла, може, якісь ще круті ефекти їм тут насипались, я не знаю. Чи є сенс їх підзбирувати, я не в курсі. Но, кстати, я згадав, знаєш що? По-перше, ауру давай посажу все-таки.
А по-друге, мені подарували одну класну просто штуку, прям обалденну. Це зветься Disco Bee. Ось, о, Диско бджілка, чуваки, Диско бджілка у мене з'явилася. Це обалдеть яка штука. І я би прибрав би, напевно, цього лисого глобуса, посадив би диско бджілку. І диско бджілка, вона ще й Frozen, вона буде давати мені кожних 14 хвилин 20% на те, що фрукт стане диско. І це обалдеть як круто. Якщо ви, кстати, теж хочете собі класних петів, то ви можете завітати в ковшоп, там додали нових класних петів, і ви можете собі прикупити, ну прям купу, купу, купу всього. Плюс до того ж всього, що я хотів ще зробити. Напевно, я буду збирати мунмелони. А ще у мене так багато петів, що я вже не можу їх, коротше, цей, що мені вже треба їх продавати. Тому що у мене просто капець з петами. У мене просто тупо капець. Піксі, Танукі, Owl Egg. А, кстати, оце ж це яйце я купив. Із прикольного нового це ось це яєчко. Плюс, давай ми реально щось будемо продавати, тому що в мене реально купа всього. Так, I want to sell this. 9 тисяч. Ну, базару. Так, Silver Monkey, Pixie, Ladybug, Танукі, гігантський цей пацанчик, давай ми те сливаємо. 8 лямів, йо-моє. Так, ну цей мені теж перець не потрібен. Sell this. 15 мільйонів. Обалдеть. Капібара. Mooncat, ще якісь пацани, джанкботи, тануки, футбольчик, коровка. Коровка мені не надо. А, що би я ще таке слив би? Трицератопс мені по факту не потрібен. Sell this. Так, собака ще одна, знайшов песа. Сливаю. Потом, потом, потом. Sprout Egg. У мене 12 штук, щоб ти понімав. Давай їх теж поставимо. Я й не знав, що в мене є стільки яєць, щоб ти понімав. Я тупо і не знав. Так, давай їх всіх. Так, і я можу собі ще прокачати штуку, щоб я мав більше яєць, правильно? Ага, Джанкбота або Red Fox. Блін, ну давай Джанкбота засунемо, що мені? Мені Джанкбот не надо. А ми зможемо сюди поставити ще одного цього, ще одне яйце. У мене їх, кстати, дуже багато, я не знаю, що з них може випасти, но окей. Плюс до того всього, я, якщо не помиляюсь, ось тобі з цього яйця ж падає і лебідь. Плюс в гайдах у мене відкрилася, кстати, оця тема з міні-ачівками. Тут fairy ачівки, бачиш, треба скрафтити ще 4 Glimmering спрея, хоча я скрафтив більше, ніж 10, їх просто додали пізніше. Craft Fairy Summoner, craft 50 Fairy, 15 Fairy Net, я вже крафтив це. Відкрити 15 яєць, 15 яєць я не відкривав. Ну, коротше, Glimmering Spray. Коротше, тут можна вибити всякі приколи, але я, напевно, вже тут нічого і не получу. Потім, по петам у мене тут, звісно, є ще, йо-моє, які ачівки, але я ще не знаю, які мені саме виконувати. Наприклад, тут мені треба все викопати 300 плентів, <laughs> зібрати 1000 blueberry. В общем, скормити 150 blueberry петам, використовувати 100 blueberry в кукінгу, це вообще з ума зійти, зібрати мутованих blueberry 300 штук. Коротше, там вообще з ума зійти, але заборчики, заборчики, йо-майо. Як ти понімаєш, level треба качати, а в мене тільки восьмий, а мені треба капець як його багато. Тому якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як викачати level, то я, звісно, хотів би прислухатись до ваших лайфхаків. Плюс з цими приколами, звісно, ну нічого я особо не зроблю. Prickly Plant.
Типа, гострі пленти. У мене з гострого, блін, тільки драгонфрут. Кактус я взяв, викопав. <laughs> У мене його нема. У мене нема кактуса. Ну, кстати, можливо, мангостен? Він іде як гострий. Хоча навряд чи. По ньому не видно, що він гострий. Ну, давай попробуємо. Так, а ну. Фіт? Ні. У мене нема prickly плентів, а що якщо я прям все? У мене теж нема prickly плентів. Коротше, з ума зійти. Надо ось виростити два рази, буде приборка листя, потім ось поливайка, кострик, ще якісь всякі приколи. Ось із яєць прикольно, звісно. Потім такий пет є, такий, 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 такий. Коротше, їх тут купа. Оцей, напевно, прикольний, галактичний. Оце цей би я хотів, але 17 раз виростить дерево, це з ума зійти. Ну і оцю тему я, кстати, купляв. Трунчіп. Тільки що це воно таке, я чорт його знаю. Кстати, золотий персик. Це прикольно. Maple Racing. Я теж не знаю, що це. Ну, коротше, вирощувати треба. Треба грати не в соло. Може, ми зараз перейдемо на активне лобі. Може, тут пацики вже просто все занесли. І, типа, все окей. І вони все зробили. Да, диви, вони носять. 233 із 500. Давай попробуємо з ними добити. Давай попробуємо. Ось це, кстати, Maple. О, дві яка штука прикольна, да? Я його відпустив. Все, він полетів, листик. Він полетів. А давай другий відпущу. Що мені робити з ними? Так, хорошо. Гострі, гострі фрукти. Dragon fruit, dragon fruit, Може, Poseidon Plant він як гострий, ні? Давай я один візьму. Блін, у мене драгонфрутів вообще нема. Ну мені щось треба туди засунути по-любому. Щось треба туди по-любому засунути, тому що мені не засчитає, якщо ми виростемо. Ось є драгонфрут. Так, забрав. А ну пішли, попробуємо занести. Можливо, вони, ну, доставлять все. Ну, треба ж прокачуватись, правильно? Драгонфрут. 257. Да, вони то потрохи носять. Так, а ну тримай. О, так, а Poseidon Plant пойдет? Не, Посейдон не пойдет. Да, пацани. Пацани, пацани. А з гострого нічого у нас нема. Кстати, шишки, можливо, гострі, ні? Пінікоми. Давай відкриємо, кстати, ящичок. О, нормально. Шишка. А ну, давай попробуємо. Шишка, шишка. Рози, кстати, гострі, точно! Ну, вони ж, типа, стебла в них з колючками, правильно? По ідеї, по цій логіки вони мають підходити. Ой, я не то нажав. Тихо, пацан, дай попробуй ти шишку засунути, бо ти мені щас тут розкажеш. Він мені сидить, розказує, хто він такий. Та мені байдуже, пацан. Я не то хотів узнати. Я хотів оце тобі дати. Ні, шишка не підходить. Хорошо. Тоді давай сюди. І я попробую зібрати рози. Так, це strawberry, ось рози. У мене рози, блін, з мутаціями, йо-майо. Так, давай всі не збирати, бо вдруг вони все-таки реально не підходять. Давай затестимо. Ну тут, бач, мало народу. Фітол. Рози не підходять! Рози не підходять. Обалдеть. Ладно. Що ми цими розами? Накормимо челів, правильно? Ну давай накормимо. У нас більше, по суті, то і нічого такого і нема. Він нічого не хоче. У мене взагалі нема фруктів для нього. Господи. Я думав, рози підходять. А вони не підходять, і все. І в мене по факту, ну, нічого і нема. І лобі, кстати, пусте стало, щоб ти понімав. Просто тут два чоловіка, помімо мене. У пацана драгонфрутів дві, яких багато великих. Но він, напевно, їх не носить. Кає за мною. Що ти мені там покажеш, пацан? Трампліна свого? У мене теж таке є. А так в тебе є гостре щось, усьо. Так у тебе тут взагалі нічого нема. Каже, що даси? Так я не збираюсь тобі нічого давати, пацан. Я взагалі з приколом. 325. Оцей хлопчина носа. Ну в нього в натурі, в нього драгонфрутів багато. В нього ж і такий здоровий є. А це що таке взагалі?
Обалдеть, якась сахарна тема. Посейдон пленти, диви, які гарні, да, в нього? Так у нього і забор, диви, який чот. Жесть. Ну, в цього теж крутий. Ну, блін, у мене нічого нема. Нічого нема на prickly plant. Вообще. У мене є драгонфрути. 4, правда. Ну, блін, вони рости будуть довго. І я оце думаю, дереву щось дати, а в мене нема що йому дати. О, пацан приніс, пацан приніс. А ну. Він приніс, но дуже мало, бачиш? Дуже мало. А ну, цю тему він мені подарив, можна і сюди дати? Да, можна, все, спасибо. Але два поінта, <laughs> все на все, два поінта. Як би, як би, як би. Ну, квітки вряд чи колючі. Якщо, блін, рози не колючі, то тоді я взагалі не знаю, що тут у мене є колюче. Помімо драгонфрута, напевно, взагалі нічого. Помімо драгонфрута, в мене, мабуть, нічого колючого нема. Якщо шишки не підходять, горох не підходить. У мене, напевно, ще в натурі нічого нема. Я думав, рози будуть підходити. Можливо, оця тема підходить. Ну, навряд чи. Давай подивимося. О, почти, почти все. Диви. А ну давай. Все. О, нормально. Все-таки оця тема підходить. Надо просто ж хоч трошки щось позаносити, щоб він рахував, що я його теж вирощував, поняв? Вже оця тема підходить. Гранд Вулканія. Ну, чорт його знає. Burning Bud. Чи підходить він, чи ні, чорт його знає. Я взагалі не знаю, що тут підходить. Ну, давай затестимо, ще вулканію візьму. Що мені? Попробувати нічого не стоїть. Це easy, бо він подоносив. В нього тут дуже багато цих драгонфрутів. А, ми почти, почти, диви. Так, а ну. Тримай все. Ні, вулканія не підходить. Вулканія теж не підходить. Саме, блін, галіме, що тільки могло випасти, воно мені випало. Манго в пацанів, обалдеть. Коротше, більше я нічого особо і не підтягну, правильно? Ця штука не скоро, та не скоро. Я квітки бистро можу заносити. О, Dragonfly, диви, яка в нього. О, обалдеть, у пацана тут, да? Щось здорове, оце він прийшов. Так, давай, я жду ось там пацана, він щас донесе. 15 поінтів все на все. Чи скільки 14, це вообще ж нічого. Burning Bud и чисто пацан вирощує, і більше в нього нічого нема. І романеск, жесть. Цей теж втикає, у нього там дивись, яке всього, він не хоче його занести, сюди принести. Ось оцей несе. А ну, він не заніс? Чи заніс? Так, Артем, давай ти може. Диви, ніхто нічого не заносив. О, занесли! Cooldown 5 хвилин. Все, fall. Fall Spirit, Fall Crate. Коротше, щось, хтось щось получив. О, дивись, скільки всяких приколів. Sky Lantern. Ось оцей maple, який я просто викинув. <laughs> Хе-хе, два штуки. Прокачали. Fall Egg, Fall Seeds. Ну, цих у мене вже багато. Fall Crate, така тема, така. А що ж тепер? А, тепер, типа, і все, як я поняв. Обновилося все в магазах, почалося сонечко таке осіннє, і все. І считай, що перший вже, типа, пройшов. У мене є. Коротше, непонятно ні черта. Напишіть в коментарях, хто в курсі. А з вами був Санчелос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки і всім пока-пока.